У Польщі стартували найбільші цьогорічні військові навчання Iron Defender двадцять п'ять. Про це інформує радіостанція Р М Ф двадцять чотири. Генеральний штаб Збройних сил Польщі оголосив першого вересня про початок маневрів, що стали ключовою подією у військовому календарі країни на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вони відбуваються на суші, в морі та у повітрі за участю близько тридцяти тисяч військових з Польщі та країн-союзників, а також майже шістсот одиниць техніки різних типів. Основні дії проходять на полігонах у Вармінсько-Мазурському, Поморському та Підкарпатському воєводствах, але охоплюють і території за їх межами. У Генштабі наголосили, що під час навчань використовуються нові ударні та розвідувальні системи, а також відпрацьовуються уроки, отримані з досвіду війни Росії проти України. Протягом вересня у Польщі очікується активний рух військової техніки, зокрема й автомобільними дорогами. Військові запевняють, що намагатимуться звести незручності для цивільного транспорту до мінімуму. Маневри Iron Defender двадцять п'ять відбуваються одночасно з російсько-білоруськими навчаннями «Запад двадцять двадцять п'ять», які також розпочалися у вересні.